Доброго дня! Сьогодні хотілося б показати зарядка, яка йде в комплекті до електричної пилки PKA-46. Ось ця зарядка зі встроєним світодіодом. Коли ми вставляємо в розетку, так, світодіод світить зеленим кольором. У нас є два акумулятора. Один повністю заряджений, другий недозаряджений. Якщо ми вставляємо штекер в акумулятор, так, заряджений, колір не змінюється. Якщо ми вставляємо акумулятор недозаряджений, а також при зарядці акумулятора, колір світить червоним, червоний світодіод. Коли зарядиться повністю акумулятор, колір зміниться на зелений, що дуже зручно. Також хотів би показати, що пилка цілком влазить у кейс в зборі з маленькою шиною, що не потрібно кожного разу її збирати та розбирати.